За тиждень вас наберу. Все. Будьте здорові, гарного дня вам. Всього найкращого. Так, всім добрий ранок, вибачаємо, що ви трошки відійшли від роботи. <clears throat> Сьогодні у нас Косівський ринок, який я сьогодні проспав. На жаль, будильник дзвонив, я не чув. Отак воно кожен день рано вставати, це просто жесть, я вам скажу. <clears throat> Деколи організм здає позиції. Тому якось так. Зараз переключаємо камеру, будемо показувати вам білі грибочки, які недалеко торгують. Просто неймовірні гриби. Вже переключаємо камеру. Так, давайте, хто ще не встиг купити, грибочки є, поки є. Хто з Косова або з Косівського району, приходьте на білі гриби. Грибочки від 250 до 300 гривень. По 500 гривень вже нема, вже продалися. Це, звичайно, був жарт. Бачите, просто грибів, я вам скажу, не то, що багато. Це просто мега екстра лонг, як то кажуть. Подивіться, по чому у вас грибочки?
250 дрібний, більше 200.
250-200. Це вже мені подобається ваша ціна. Отакі гарні є червоні грибочки. Отакі гарні є маленькі грибочки. Добрий день.
Ходіть до мене, вуйку.
Добрий день.
Добрий день, ми пізно прийшли.
Ми пізно прийшли, бо ми сьогодні заспали. По чому у вас грибочки сьогодні були?
250.
250 гривень. От просто ви подивіться, що це за гриби сьогодні. Сьогодні просто ящиками гриби. От подивіться, що це всі твори. Це просто неймовірно. Подивіться, які гарні грибочки.